Стоїте і не, не можете зрушити, немає у вас енергії. Ще, що тут роблять? Вас постійно повертають в минуле, може так, де були страждання, і ви переживаєте їх знову і знову, знову ці сльози і страждання, і туди. Тут треба зробити так, вам треба виписати повністю всі ситуації, де вас ображали, і написати, що мене образив такий-то, за, зробив такі слова, такі речі, ну, може, фізично, на що ви образились, коли ви плакали, коли вам було болі, ви пишете, мені було боляче. Тоді це все треба спалити на пательні можна. І здмухнути у вікно і сказати, що повертайте це все назад тому, хто це зробив. Поки ви не викинете оці всі речі, вони вам по магією причіплюють, воно чіпляється до цих ситуацій. І як оцю рану розкривають і знов біль, і знов страждання. Не можна оце лайно з собою носити. Його треба повернути тому, хто зробив. Це їхнє. Вони хай з цим ходять, а ви маєте жити далі, радіти далі, бо ви вже так собі знаєте, що ви хочете, як має бути. Але оцей тягар і за цю, цей, за, за ці зачеплюються всі порчі. Ну, порчі є. А ще, дивіться, вам заважає рухатись агресія. Може, ви в вашому оточенні агресивна людина, може, ви в військові, коли люди воюють, на вас іде постійна агресія. Бо тут показані люди, які не можуть рухатись, вони якби можуть самі собі не належать по цій карті. Зараз я почищу. Все буду чистити. Відкрився шлях, щоб відкрився шлях. Багато проблем. І е, магія е, майстер робить. І ще, якщо військові,